Мазунка. Болгарська казка. Жили собі в одному селі чоловік та жінка, і була в них єдина донечка, яку вони так любили й оберігали, що не давали навіть вітрові на неї дмухнути. Варто було дочці чогось побажати, батьки одразу кидалися задовольняти її забаганки. Цілісінькими днями вони забавляли її та пестили. До роботи дівчина діла не мала. Ось чому на селі її почали називати Мазункою. Ще вдосвіта мати з батьком ішли працювати в поле, а Мазунка спала до полудня. Повернеться мати з роботи, розбудить дочку, вмиє її, заплете їй волосся, вдягне, нагодує, потім застелить килимок біля вогню і посадить дочку грітися. Якщо Мазунці було холодно, то вона казала: «Підсуньте мене, підсуньте мене». І батьки підсовували килимок до вогню. Коли вогонь розгорався дуже сильно і ставало жарко, Мазунка кричала: «Відсуньте мене, відсуньте мене». І батьки одразу виконували її бажання, відсовували килимок подалі від вогню. Цілими днями Мазунка тільки те й робила, що наказувала: «Підсуньте мене, відсуньте мене, дайте мені те та зробіть се». Так і росла Мазунка, доки нарешті не стала дівчиною на виданні. Знали всі, яка вона лінива та розпещена, і ніхто не хотів брати її за дружину. Та все ж таки, хочте вірте, хочте не вірте, знайшовся хлопець, який вирішив її посватати. А мати Мазунки і каже йому: «Слухай, хлопче, наша донька не дарма зветься Мазункою, сама вона й кроку не ступить. Привчена до пестощів та ласки, до того, щоб її на руках носили, щоб всі забаганки виконували. Цілими днями вона біля вогню сидить та тільки наказує нам: підсуньте мене, відсуньте мене. Зголодніє Мазунка, ми їй їжу подаємо. Ти нам одразу скажи, чи будеш ти так пестити та ніжити нашу донечку, як ми? Якщо так, то віддамо її за тебе, а як ні, то не ображайся і шукай собі щастя в іншому місці. Та ви тільки віддайте за мене Мазунку, а я вже прислужуся їй не гірше за вас, відказав хлопчина. Гарно справили весілля, і хлопець повіз Мазунку у своє село. Та треба ж вам сказати, що хлопець то був бідняком. Завжди жив один, і був у нього лише старий вчений кіт. Той кіт був ну дуже розумним і навіть вмів говорити.
Бувало, довгими зимовими вечорами сидять хлопець та кіт біля вогню та теревенять. Так ось вранці прокинувся чоловік, натопив пічку, підклав побільше дров, щоб дружині було тепліше, постелив килимок і посадив на нього мазунку, а сам пішов працювати в поле. Але перед тим наказав котові слідкувати за дружиною. Задрімала мазунка біля вогню, а дрова в пічці були сухі, швидко розгорілися, жарко стало. І почала мазунка кричати: «Відсуньте мене, відсуньте мене!» Та хто ж її відсуне, якщо чоловік в полі працює, а вона вдома сама? Довелося їй встати і самій відсунути килимок від вогню. А кіт весь час біля печі лежав, муркотів та оглядався. Ввечері, коли повернувся господар, кіт розповів йому все і порадив наступного дня посадити мазунку подалі від вогню. Прислухався чоловік до поради. Вранці знову натопив пічку, постелив килимок біля самих дверей і посадив на нього дружину. Поки дрова горіли, тепло було мазунці, а коли стали перегоряти, вона змерзла та й почала кричати: «Підсуньте мене, підсуньте мене!» Та хто ж її підсуне? Чоловік був у полі, а кіт лежав, звернувшись калачиком біля самої печі, муркотів та все поглядав одним оком, що ж робитиме мазунка. А мазунка сиділа-сиділа, думала-думала, взяла килимок і підсунула його поближче до печі. А кіт про все ввечері розказав хазяїну. «Ти ось що зроби», – порадив кіт. «Вранці, коли йтимеш на роботу, накажи килимку замісити тісто, приготувати обід та прибрати в хаті. А коли повернешся ввечері, насварись на нього за те, що він не виконав твої накази». Так чоловік і зробив. Наступного ранку наказав він килимку: «Так, килимок, тісто заміси, приготуй обід, щоб до мого повернення все було зроблено. І не забудь дружину мою нагодувати». Коли ж він повернувся ввечері додому, то, звісно, побачив, що килимок нічого не зробив. Обід не приготовлений, дружина не нагодована. Поклав тоді він килимок на лавку і відлупцював його як слід.
Наступного дня зібрався чоловік у поле і знову каже Килимкові. Так, Килимку, сьогодні я знову йду в поле, а ти приготуй обід, нагодуй дружину і принеси мені обід у поле. Якщо не поспішиш і не зробиш все вчасно, я знову тебе відлупцюю. Пішов чоловік у поле працювати, а дружина сіла біля вогню і задрімала. Опівдні Мазунка почала сварити килимок. Ну ти чого, килимку? Ну хіба ти не чув, що тобі хазяїн наказав, коли в поле йшов? Нумо, зготуй швиденько обід та знеси хазяїну в поле. Та й мене нагодуй, ну щось дуже їсти хочеться. Сказавши це, Мазунка витягнула з-під себе килимок і кинула його за двері. А ввечері повернувся чоловік і почав лаяти та сварити килимок. Чого ж ти не приніс мені обід? Я весь день був голодним. Да, не свари його як слід, чоловіче, приказувала Мазунка. Я йому стільки разів казала, соромила його, а він увесь день лежить собі за дверима і з місця не зрушить. Я тут ледь від голоду не померла. А, так от як ти працюєш. Ще дужче розсердився чоловік. Мої накази не виконуєш, ще й дружину мою не слухаєш. Ну, стережися. Знову поклав він килимок на лавку і почав його лупцювати. І так йому всипав, що навіть Мазунка зглянулася. Ну-ну, хв... хватить, залиш його, чоловіче. Якщо він і завтра не схоче нести тобі обід, я сама щось вигадаю. Ну, гаразд, погодився чоловік і викинув килимок за поріг. Так і довелося їм лягти спати голодними. Наступного ранку Мазунка, як завжди, сіла грітися біля пічки, але час від часу поглядала на килимок. А той лежав собі на одному місці і навіть і не збирався виконувати накази хазяїна. Тут Мазунці терпець рвався. Ну ти й неслухняний килимок, чимало тебе вчора лупцювали, а ти й сьогодні нічого не робиш. Настав час обіду. Мазунка їсти хоче, та й чоловіку час їжу нести. Довелося Мазунці самій взятися до роботи. Взяла вона дрібне сито, просіла борошно, приготувала смачний обід і пішла до чоловіка в поле. Зрадів чоловік, посадив Мазунку коло себе, та й разом вони пообідали. Минали дні, навчилася Мазунка не гірше за інших жінок господарювати. Та навіть краще в неї виходило. Вдосвіда вставала, щоб чоловіка в поле провести. А опівдні Мазунка найперше обід чоловіку в поле приносила. Дивуються сусіди, як це він дружину пестунку до роботи привчив. Дивуються та хвалять Мазунку.
Почула мати Мазунки, що дочка її цілісінькі дні працює. Розгнівалася, розсердилася. Та як же так? Він обіцяв пестувати нашу дочку, а сам примушує її працювати? Іди-но, старий, забери нашу дочку в того мучителя. Та я й сам радий провідати нашу дочку, скучив же я за нею, каже батько. Пішов він у село, де Мазунка з чоловіком жила. Вона як побачила батька у вікно, зраділа, кинулася назустріч, потім до хати повела, хазяйство йому показала. Та й вечір таким чином настав. Просить Мазунка батька зачекати, доки вона чоловіка з роботи зустріне. Ну й дочка в мене. Правильно робиш, чоловіка треба любити й поважати, похвалив її батько. А коли сіли вечеряти, Мазунка батькові першому дала найбільшу тарілку. Погостював батько в дочки, порадів її щасливому життю та й почав додому збиратися. Дякую тобі, сину, каже він, зумів ти прислужитися дочці краще, ніж нам з матір'ю пообіцяв. Повернувся батько додому, а мати його й питає: То, де ж таки наша дочка? Чому ти не привів її додому? Ех, мати, нема чого тобі сердитися. Коли дочка у нас жила, люди її лінивою та розпещеною називали. А тепер вона людиною стала. Ось так.